Добрий день, наші любі, невгамонні малята! Я вас вітаю. Дітки, давайте сьогодні в гості завітаємо до феї квітів. Згодні? Вона живе далеко і дістатися до неї ми зможемо літаком. Ми моторчик запускаєм, дружно всі в літак сідаєм. У віконце виглядаєм, мамі ручкою махаєм.
Привіт, мої друзі! Я вас чекала. Доброго ранку я вам кажу. Щось дуже цікаве я розкажу. Виростають на віконці, розквітають вони на сонці. Від водички зеленіють, усім діточкам радіють. На віконцях в горщиках в мене ростуть кімнатні рослини. Малята, а якого кольору листя у рослин? Так, зелене.
А цю кімнатну рослину ми знаємо. Це фікус. Фікус рослина висока, схожа на дерево.
Малята, а якої форми листя у фікуса?
Воно схоже на овал.
Все то ви знаєте, молодці. Листя у рослин може бути довге, із плямами, плямисте. А деякі рослини зовсім не мають листя, у них є колючки. Вони дуже гострі, не торкайтеся їх, друзі, будьте обережні. Кімнатні рослини можуть квітнути. Квіти розпускаються різного кольору. Їх на рослині може бути багато або одна. Дітки, а на яку геометричну форму схожі квіти фіалки?
Квіти фіалки схожі на круг. Вони круглої форми.
Дякую, малята, що завітали до мене в гості. Дітки, а у вашої бабусі є кімнатні рослини? Пришліть мені фото, як ви їх поливаєте. Я буду дуже чекати. До побачення, малята!
Дітки, нам час повертатися додому. Сідаємо в літак, полетіли.